Ха, агенти Трамблі. Важка ніч?
<laughs> І не кажи. Я знаю, що не минуло й трьох місяців. Можна? Мьорфі! Хто в нас хороша дівчинка?
Хм, не розумію. Зазвичай вона добре розбирається в людях.
<laughs> Так. Усі ми не ідеальні.
Будеш круасан?
Оу. Дякую. Отже, перейдемо до справ. Ви Вівіан Чейз, колишній капітан Overwatch, позивний Соджорн.
Ага.
Чи дотримуєтесь ви законів акту Петроса з моменту розформування організації? Ніякої самодіяльності.
До чого б ти не вів, давай до суті.
Нещодавно ми перехопили це. Щойно розшифрували.
Треба діяти. Нам треба діяти.
Закладаюсь, ти вже це бачила.
Ми маємо знов врятувати землю.
І ти маєш знати, що я не відповіла. Знаєш, у мене спокійне життя. Воно доволі просте.
<laughs> Окей. Але чи проігнорувала ти це? Чорт, мене це надихає. Але ж твої люди там порушують акт Петраса. Мені залишається лише вірити, що ти не з ними.
Мьорфі, фу! Круасан охолоне.
У тебе тут є певний авторитет, чи не так? У тебе всюди вуха. Чула щось про вторгнення омників у підземці. Минулої ночі мій підрозділ розслідував справу групи екстремістів, пов'язаних з нуль-сектором. Знайшли більше, ніж очікувалось. ка ес бе, не рухатись! Потім дещо, дехто з'явився.
Без нього мій загін був би мертвий. Я був би мертвий. Це мій обов'язок. Тож ти маєш пояснити, що робила минулої ночі.
Не знаю, що й сказати. Я була вдома з Мьорфі.
У мене дещо є. Я знайшов це після рейду. Куля з рельсотрону Окотон Кельвін вісімдесят сім. Таку ж модель ти використовувала в Overwatch. Я ніколи не казав, але я став агентом частково завдяки тобі. Це докази по справі Петраса. Роби те, що вважаєш правильним.
Робити те, що вважаєш правильним, може бути важко. Овервоч, до якого я доєдналась, мав підняти цей світ. Зробити його кращим. Але насамкінець ми втратили суть місії. Я не відмовляюсь від того, що зробила. Але це було моє найважче рішення. Роби те, що ти вважаєш правильним, агенте Трамблі.
Якого?
Остання облава. Уторгнення. Тепер зрозуміло.
КСБ агент тридцять сім. Торонто під атакою. Нуль сектору. Агент у фургоні. Захищайте вулиці Беверлі і Квін.
А? Що?
Дах, мені потрібен вид з висоти. Знайди оптимальний шлях евакуації цивільних.
Хто це? Трамблі, ти тут?
Це Тремблі. Виконуйте наказ. Вона наша надія. Вів'єн. Наказуйте, капітане.
Будь на зв'язку. Врятуймо це місто.